Вони особисто приймали участь у розбудові цієї держави. І учасники війни, і діти війни. Це ми з вами до війни наше місто нараховувало всього-навсього 101 тисячу населення. Сьогодні 260. Це ми збудували ці нові квартали Комарова, Південно-Кільцева, Бульвар Героїв Сталінграду, Стасюка. От тут вже були пустирі. Хто присажав, так?
На проспекті.
Це зробили ви, шановні, це наші ветерани зробили. І сьогодні ми, вже будучи людьми похилого віку, хочемо передати цю естафету молодим. От таким, як Василій, як Віталій Васильович. От хай вони тепер далі продовжують розбудовувати наше місто, роблять його, йдуть працювати в мерію, в обласну раду, хай вони працюють. До речі, Віталій Васильович, він теж кандидат в мери міста Чернівці. Ви читали, мабуть, і знаєте, так. І програма у нього теж дуже сильна, така суттєва, конкретна. Нам треба вже мати в раді не стільки політиків, а стільки господарників. Людину, яка би з господарською такою жилкою була, яка б цю роботу проводила. Тому я хочу тост підняти наших за молодих, за тих, хто буде продовжувати нашу з вами справу.
Дякую. Гарно слова у вас.
За ділових людей.
За хозяйственников.
Да, ну ви ж бачите,
Ну ничего, что российская.
ви ж бачите, що
Сейчас это не имеет значения.
Успішно, значить, є.
За вас, За вас.
Дякую. Я знаю, що удача буде 100%.
А 99,9 точно.
Ми також. Дякую.
99,9 точно буде.
А я на 101 десяту вас не підведу.
Дякую, дякую.